Ми всі знаємо, що таке демократія, правда? Влада народу, верховенство права, свобода. Звучить чудово. Але що, якщо у неї є, скажімо так, злий двійник, темний, хаотичний? І це така форма правління, якої давні греки, уявіть собі, боялися, може, навіть більше за тиранію. Так от, що ж трапляється, коли ця система, демократія, ламається? Коли закон і здоровий глузд відходять на другий план, а на сцену виходять чисті емоції та імпульси? От саме в цьому ключовому питанні ми сьогодні будемо розбиратися. І відповідь на це питання має конкретну назву – охлократія. Слово походить, звісно, з давньогрецької. Охлос – це натовп, юрба, а кратос – влада. Тобто все просто – це влада натовпу. Але не аби кого, а саме хаотичного, емоційного і, що найважливіше, беззаконного натовпу. Гаразд, давайте розберемося, в чому тут загроза. І тут важливо одразу чітко розмежувати. Охлократія – це не просто якась там погана демократія. Ні, це, по суті, її викривлене дзеркальне відображення.
От подивіться, яка прірва між ними. Демократія – це коли більшість керує, але робить це за законом і з розумом. Ключовий момент – вона захищає права меншості і спирається на Конституцію. А охлократія – це вже тиранія більшості, де правлять емоції. Тут права меншості просто ігнорують, бо сам натовп вирішує, що є законом. Фактично, верховенство права замінюється на верховенство імпульсу.
І знаєте, що найцікавіше? Ця ідея зовсім не нова. Насправді це одне з найдавніших попереджень в історії політичної думки. І прийшло воно до нас, як можна було здогадатися, прямісінько зі стародавньої Греції. Людиною, яка першою все це систематизувала, був такий собі грецький історик Полібій. І було це ще у другому столітті до нашої ери. Для нього це була не просто якась випадковість, а цілком закономірний історичний цикл, такий собі патерн. Так от, Полібій стверджував, що будь-яка форма правління, якщо її залишити без нагляду, ну знаєте, пустити на самоплив, неминуче вироджується. Вона перетворюється на свою ж спотворену, корумповану версію. Власне, це і є суть його знаменитої теорії політичних циклів.
І от як за його логікою це відбувається. Все починається з монархії, влади одного, яка скочується до тиранії. Потім аристократія, влада найкращих, перетворюється на олігархію, тобто владу найбагатших. Ну і нарешті фінальний етап – демократія, влада народу занепадає і стає охлократією, владою натовпу.
І тут є один дуже важливий момент. Для Полібія це не було якоюсь прикрою випадковістю. Він вважав, що ось це скочування демократії в хаос натовпу – це абсолютно неминучий фінал. Але з однією умовою: якщо її базові принципи активно не захищати.
Добре, але ж охлократія не виникає на порожньому місці, правда? Цей процес хтось має запустити. У нього є свої, так би мовити, режисери чи менеджери. От давайте зараз і подивимося, хто ці люди і які у них методи.
І ці менеджери – це демагоги. Хто це такі? Це лідери, які майстерно грають на найсильніших емоціях натовпу, щоб захопити владу. Вони, по суті, перетворюють людей на інструмент для досягнення своїх власних, дуже амбітних цілей.
А методи в них, як правило, дуже схожі. Це такий собі класичний набір демагога. По-перше, вони завжди б'ють по найпростіших і найсильніших емоціях – страх, заздрість, гнів. По-друге, вони руйнують довіру до фактів, постійно атакуючи якихось продажних експертів. По-третє, для них думка натовпу, яка зараз популярна, завжди важливіша за будь-які раціональні рішення. І, мабуть, найголовніше, вони створюють постійну ілюзію боротьби, але при цьому не вирішують жодної реальної проблеми.
І чим це все закінчується? Ну, таке правління ніколи не триває довго. Воно просто не вміє творити, воно вміє тільки руйнувати. І в кінцевому підсумку є лише два виходи: або ще більший хаос, або нова, ще жорсткіша тиранія.
Все це, звісно, може звучати як якась лекція з античної історії. Але є один нюанс. Технології 21 століття вдихнули в цю стару, як світ, загрозу абсолютно нове, неймовірно потужне життя.
Просто уявіть собі різницю у швидкості. Раніше, щоб зібрався натовп, потрібні були години, а то й дні. А сьогодні? А сьогодні цифровий натовп збирається за хвилини, інколи за секунди. Різниця просто колосальна.
Давайте порівняємо, так би мовити, тоді і зараз. Традиційний натовп був локальним, повільним і обмеженим географією. А що ми маємо сьогодні з цифровим натовпом? Він глобальний, миттєвий і абсолютно не має кордонів. Його охоплення вірусне. Це означає, що масштаб загрози зріс не просто в рази, а на порядки.
І, звісно, соціальні мережі тут стали просто ідеальним інструментом для сучасних демагогів. Чому? Бо вони дозволяють створювати потужні емоційні хвилі. Це може бути хвиля ненависті, обурення, паніки, які поширюються миттєво і мають, що найстрашніше, часто незворотні наслідки. Це явище можна влучно назвати владою лайків. Що це таке? Це коли важливі політичні рішення починають прийматися не на основі закону і прописаних процедур, а на основі онлайн-рейтингів, кількості репостів чи коментарів. Ось вам і сучасна цифрова охлократія в чистому вигляді.
І що ж з усім цим робити? Який вихід? Мабуть, головний захист – це вчитися відокремлювати власні емоції від фактів і вимагати, жорстко вимагати від лідерів, щоб вони дотримувались закону, а не бігли за миттєвими примхами натовпу. І неважливо, де цей натовп – на реальній площі чи у віртуальному просторі.
І наостанок, мені здається, дуже важливо переосмислити саме поняття свободи. Бо справжня свобода – це ж не право робити абсолютно все, що спаде на думку. Це право діяти, але в чітких рамках закону. І, що критично важливо, з повагою до прав меншості. По суті, це про дисципліну, а не про хаос.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання на сьогодні. В нашу епоху алгоритмів і вірусного обурення, як саме ми можемо захистити верховенство права від влади емоційного натовпу?